Якщо ти вімкнув це відео, значить тобі знайомо таке відчуття, коли ти амбіціозний, в тебе багато планів, купа мрій, але ти просто лінивий, ти нічого не робиш. І в цьому відео я хочу не познущатись, не сказати, який ти лох і невдаха, і в тебе нічого не вийде, а навпаки, допомогти тобі вийти з цього стану, розповісти про ті дії, які допоможуть тобі вийти з цього стану, як ти можеш змінити своє життя, і про це все в цьому відео. Тож я бажаю тобі приємного перегляду. Давай не буду тягнути і розберемо все по крокам. Погнали! І так, перша головна причина – це хаос в твоїй голові. Це коли в тебе просто купа різних задач, планів, інтересів, і все це в твоїй голові перетворено в кашу. Ти не знаєш просто за що взяти, з чого почати сьогодні, як закрити ту ціль, як зробити те, як зробити те. Умовно, ти хочеш в один час сходити в зал, накачатись, набрати плюс двадцять кілограмів або навпаки скинути двадцять кілограмів. Ти хочеш в цей же час завести собі дівчину, щоб в тебе було справжнє кохання. Ти в цей же час хочеш заробити мільйон гривень і ще й придбати собі машину. Але в твоїй голові просто відбувається хаос, ти не знаєш, за що взяти, з чого почати, як правильно рухатись. І через цю причину твоя продуктивність просто на нулі. Умовно, ти до трьох годин ночі дивився якесь відео чи серіал, не знаю. В тебе вже вночі було купа-купа ідей, купа планів на завтрашній день, як ти завтра будеш змінювати своє життя, як ти зробиш те, як ти зробиш те, як ти поїдеш в зал, як ти заробиш перші кошти. А зранку ти просто прокидаєшся і розумієш, що да ладно, потім я зараз краще в зал схожу або поїду з кимось познайомлю, знайду собі дівчину, а кошти зароблю потім. І через цей хаос в тебе і немає продуктивності. Тому, щоб такого не було, тобі потрібно все чітко розставляти по одній-три задачі на кожен день. Умовно, в понеділок ти знаєш, що ти не працюєш, ти умовно тільки там ходиш в зал, там читаєш якісь книги і ще щось. Вівторок, наприклад, ти зайнятий чисто роботою. Ти займаєшся товарним бізнесом, продаєш кросівки, да, і от ти знаєш, що вівторок тобі потрібно відвести на почту там десять пар кросівок, або відповісти клієнтам, або знайти нових клієнтів, запустити рекламу і так далі, так далі. В середу ти виділяєш собі там міні-вихідний, ти робиш якісь задачі або там їздиш в зал, і в цей же час ти потім їдеш відпочивати, там з кимось познайомитись, прогулятись і так далі, так далі, розгрузитись морально. Потім четвер в тебе знову ж таки зал або робота, і так ти собі робиш по одній-три задачі на день, і твоя продуктивність виросте. Ти будеш розуміти, що в тебе немає хаосу, ти знаєш, що от сьогодні понеділок я зроблю так, вівторок зроблю так, в середу зроблю так. А не так, що ти прокинувся, так, все, я хочу сьогодні в зал, хочу працювати, хочу знайти дівчину, хочу машину, хочу кошти, хочу те, хочу все. І твій мозок просто такий: друже, стій, Зупинись, я не можу все в один час обробляти. Ти хочеш заробити кошти, чи ти хочеш собі дівчину, чи ти хочеш набрати сто кілограмів, чи ти хочеш навпаки скинути вагу. Зупинись, будь ласка. Ти постійно відволікаєшся з задачі на задачу, і через це ти не можеш нічого довести до кінця. Розгружай свій мозок, і тоді все буде добре. Тому розстав чіткі плани та задачі на кожен день, і тоді твоя продуктивність виросте. Йдемо далі. Друга причина, чому ти хочеш, але не можеш, це дуже висока ціль. Умовно, ти собі поставив ціль заробити один мільйон гривень, хоча ти до цього заробляв там десять тисяч гривень в місяць. Питання, як ти заробиш один мільйон гривень, якщо зараз е, твоя зарплата в місяць десять тисяч, і ти працюєш на когось. І в тебе немає іншого джерела доходу. Ти просто працюєш на дядю і поставив собі ціль один мільйон гривень. Ти там умовно в офісі, да, якісь папери розбираєш, щось підписуєш туди-сюди. Ти перенапрягся і думаєш, блін, а як я зароблю один мільйон, якщо це неможливо? Зарплату мені ніхто вище не зробить. І ти просто закидаєш цю ціль, тому що вона досить висока. Вона, можна сказати, нереальна, якщо ти там на когось працюєш. Якщо в тебе є своя справа, це вже інше діло, але все ж таки ціль досить висока. Якщо ти умовно, як я вже казав, продаєш кросівки в інтернеті чи взагалі якісь речі, ти займаєшся товарним бізнесом, твій дохід умовно в місяць чистими, там хай десять-двадцять тисяч гривень, ти собі поставив ціль один мільйон. Ну, відверто, це досить велика ціль, до якої ти будеш йти досить довго. І твій мозок через те, що немає швидкого результату, він просто скаже: друже, все, давай, пока, я не хочу нічого робити, займайся сам. Коли в тебе мозок перемикається і тобі становиться лінь, ти бачиш, що ти дуже далеко від своєї цілі, ти перестаєш рухатись і забуваєш про цю ціль. Тому в такій ситуації тобі потрібно розставити велику ціль на маленькі. Умовно, ти хочеш заробити мільйон гривень, першу ціль ставиш заробити п'ятдесят тисяч гривень за місяць. Зробити рекорд. Ти зробив ці п'ятдесят тисяч гривень за місяць, ти виконав міні-ціль, твій мозок такий бам, офігеть, а ми так можемо, а я можу більше, і ти сам розумієш, що ти можеш більше, і тоді ти вже ставиш собі другу ціль заробити там сто тисяч гривень за два, за три місяці. Потім, коли ти вже вийшов на такий рівень доходу, ти розумієш, що ти можеш ще більше, і тоді ти вже ставиш півмільйона гривень, там сімсот тисяч і мільйон. І так ти доходиш до своєї цілі. А коли ти просто з нічого хочеш відразу зробити мільйон, ти просто вигориш за декілька днів, ти здасишся, тому що ти будеш постійно розуміти, що ти дуже далеко від своєї цілі. Це як в дитинстві тобі там бабуся дала двадцять гривень, і ти такий, все, назбираю собі сто тисяч гривень, куплю собі крутий комп'ютер. Але потім ти йдеш такий повз магазин, бачиш морозиво за двадцять гривень, купуєш його і все. І потім ти <laughs> також відкладаєш цю ціль купити собі дорогий комп'ютер.
Ось, це, в принципі, одне те й саме. Тому одну велику ціль розділяй на маленькі міні-цілі і виконуй їх кожного місяця. І тоді тобі буде набагато простіше. В тебе буде продуктивність, в тебе буде бажання, в тебе буде радість від того, що ти будеш виконувати кожну свою міні-ціль. І саме головне, що ти не будеш вигорати. Я пам'ятаю, як я заробляв двадцять тисяч гривень на місяць, і <laughs> я поставив собі ціль купити бі ем дабл ю еф десять за там тринадцять тисяч доларів. І буквально через декілька днів я здався, тому що зрозумів, що мій дохід не росте, я нічого не роблю і моя ціль просто дуже-дуже далеко. І тому я досить швидко здався, тому що моя ціль, вона була глобальна, вона була як Еверест, знаєте, я знаходився на самій першій точці, тому я досить швидко здався і, звісно, ніяку машину я собі не придбав. Йдемо далі. Третя причина – це дофамінова пастка. Це саме-саме неприємне, що може бути з людиною, тому що дофамінова пастка, ви навіть не розумієте, як ви в неї попали, ви навіть цього не помічаєте. Але я впевнений, що кожен з вас знаходиться в цій пастці. Давайте розберемо взагалі, що це таке. Це може бути перегляд серіалів кожного дня по п'ять годин. Це може бути перегляд тіктоку, просто ти лежиш на кроваті і замість того, щоб там чимось зайнятися корисним, ти просто дивишся тікток. Це куріння, це алкоголь, це проведення часу за комп'ютером просто в іграх. І все це дофамінова пастка, тому що твій мозок отримує дофамін досить швидко, ти не робиш ніяких зусиль, і ти отримуєш досить велике задоволення. І твоєму мозку тоді не цікаві інші речі, такі як саморозвиток, спорт, робота. Тому що, щоб прочитати умовну книгу, тобі потрібна година, година твого часу. Ти будеш робити те, що ти ніколи не робив, ти ніколи не читав книжки, тобі було завжди лінь, тут ти сядеш і будеш розвиватися, да, читати книгу. Твій мозок скаже, мені це не цікаво, погнали грати в КС-ку. І ти такий, блін, дійсно, зачем мені зараз читати книгу, я краще піду пограю в КС-ку. Так само з алкоголем. Ти подумаєш, навіщо мені працювати і заробляти кошти, якщо я можу зараз випити там пивка з кентами, поїсти чіпсів і все, я буду задоволений. Так само з курінням. Ти думаєш, навіщо мені там пограти в теніс чи сходити в зал, якщо я можу просто покурити, і я отримую краще задоволення, ніж від того, що я зараз піду на годину в зал чи на дві години в теніс. З дофамінової пастки досить важко вилізти, але якщо ти розставиш собі задачі, цілі, плани на кожен день, все, що я тобі щойно описав, тоді ти з цієї пастки обов'язково виберешся. Ця яма може бути ще не настільки глибока. Якщо ти й далі не будеш нічого робити, то тоді ти себе закопаєш ще глибше, і тоді вже буде набагато-набагато складніше. Тому чим раніше ти це зрозумієш, тим раніше ти зміниш своє життя в кращу сторону. Четверта причина – це страх оточення. Страх, що подумають інші, що подумають батьки, що подумають друзі. Всього цього ти боїшся. Умовно, ти Хочеш там почати свій блог в Ютубі чи почати свій блог в Інстаграмі, ти починаєш знімати, в тебе немає переглядів. Ти думаєш, блін, а якщо зараз мої друзі побачать це відео, побачать ті сто переглядів якісь нещасні, вони будуть сміятися, вони будуть казати, який я невдаха, і ти просто видаляєш всі ті старання, які ти там сидів, знімав, монтував і так далі, і так далі. Ти все це видаляєш і закидаєш свою ціль, свою мрію стати умовно блогером. Або ж ти починаєш свій бізнес, там, знову ж таки, саме простіше це товарний бізнес. Ти почав там знімати відео, друзі, всім привіт, в мене є така пара кросівок, стільки-то, стільки-то коштує. Це відео не набирає переглядів, ти думаєш, блін, зараз будуть всі з мене угорати, який я бізнесмен, в мене нічого не виходить, переглядів немає. І ти видаляєш всі ці відео, закидаєш свою ціль, свої мрії і все. Тобі повинно бути абсолютно все одно на оточення, на те, що скажуть твої друзі, на те, що скажуть батьки. У тебе своє життя, у тебе свій шлях. Якщо тобі скаже якась взагалі рандомна людина з вулиці, що це, що ти зараз робиш, це повна фігня, де пошли його як можна далі. Ця людина взагалі ніякої ролі в твоєму житті не грає. От, наприклад, тобі коментар негативний написали, де взагалі все одно заблокуй його, а можеш взагалі його не блокувати, хай пише, хай коментує, хай буде твоїм фанатом в майбутньому. Якщо ти будеш після таких слів здаватися, то ніколи в житті не доведеш свої справи до кінця, тому що ти боїшся думки оточення. Тобі повинно бути все одно. Твої цілі повинні стояти вище, ніж думка якоїсь людини з вулиці. Якщо тобі кажуть батьки, що ти займаєшся чимось не тим, просто постарайся їм донести, що це твоє життя і ти бачиш себе в цій ролі, в цій сфері, ти хочеш цим займатися, тобі це цікаво. Не батькам вирішувати, чим ти будеш займатися. Скажу чесно, мої батьки хотіли, щоб я пішов на айтішника в якусь там шарагу, де в рік там потрібно було платити щось тридцять п'ять тисяч гривень, це було після дев'ятого класу, але я настояв на тому, що я буду вчитися до одинадцятого класу. Після одинадцятого класу я поїхав вчитися в універ, я поступив на бюджет, тобто навіть з тими знаннями, які в мене були в школі, я в школі вчився не досить круто, я поступив на бюджет і просто довчився на маркетолога. Але моя ціль не була стати маркетологом, я просто хотів вивчитись, отримати диплом, щоб він був в майбутньому просто як для галочки, для батьків і все. А зараз моя основна сфера – це трейдинг на валютному ринку. Саме це авто я купив завдяки цій сфері, саме завдяки своїм цілям, завдяки своєму бажанню, завдяки тому, що я розвивався. Не те, що я послухав батьків і пішов на айтішника, який нічого в житті ніколи не заробляє, але зараз я працюю на себе. У мене є свій блог в Телеграмі, в Ютубі в мене декілька блогів, в Інстаграмі, в Тіктокі. Це мій блог просто як для саморозвитку, це як мій щоденник. Я ділюсь своїми звітами, ділюсь стратегіями, показую, як я заробляю кошти. В мене є завдяки цьому блогу дисципліна, я кожного дня виходжу в канал, показую все, як є, абсолютно безкоштовно, ніяких курсів не продаю, щоб ви розуміли.
За весь час жодного платного продукту. Канал я вже веду близько півроку, навіть більше. І це авто за майже сорок тисяч доларів я купив самостійно завдяки валютному ринку. Якщо вам цікаво, ви можете перейти по ку ар-коду, подивитись, почитати, розібратись. Якщо ж вам не сподобається, можете просто відписатись. А ми йдемо далі. П'ята причина – це синдром красавчика, я так називаю. Це коли ти звик робити все і відразу з першої спроби. Умовно, ти там захотів познайомитись з дівчиною, і в тебе все вийшло, ти з нею познайомився, ви там почали класно спілкуватись, ви типу друзі, у вас там шип-шип і так далі, так далі. І так кожен раз ти там щось захотів, в тебе вийшло, ти там захотів стати блогером, ти там два місяці повів TikTok, набрав сто тисяч підписників, ти зрозумів, що в тебе з першого разу все вийшло, і ти задоволений, пішов далі жити життя. Але коли в тебе з'явилася якась нова справа, нова ціль, умовно, там по заробітку один мільйон гривень, і ти розумієш, що в тебе нічого не виходить, ти здаєшся, тому що ти звик до того, що все, що ти починаєш, ти робиш з першого разу. А тут в тебе вже одна спроба, дві, три, п'ять, десять, в тебе нічого не виходить, ти думаєш, ну ладно, це не моє, я не буду цим займатися, піду-ка я далі. Але хоча ця справа, яку ти почав, можливо б змінила твоє життя на сто вісімдесят градусів в кращу сторону. Умовно, ти там захотів зайнятися трейдингом, ти спробував декілька разів, в тебе нічого не вийшло, ти не розібрався, ти досить мало часу цьому виділив і забив на цю справу. Хоча особисто в мене ця справа, вона мені далась нелегко, я починав п'ять років тому, і я б не сказав, що це вийшло з першого разу. І якби я тоді не продовжив, після десятої спроби, після двадцятої спроби, якби я далі не продовжив, я б зараз не сидів в цьому авто, я б не записував це відео, не, не мотивував би інших, не вів би свої блоги, а працював би десь в ай ті-компанії або сидів би десь на заводі в Польщі, а в кращому випадку, а в гіршому взагалі, не знаю, продуктовому магазині. Да? Зрозумій, що ніколи не буде так, що ти будеш все отримувати з першої спроби. Це нормально, коли ти помиляєшся, коли в тебе є невдачі. На цьому і формується твій шлях. Якщо ти проходиш весь цей шлях, якщо ти не здаєшся на середині, то ти себе закаляєш. Ти становишся дисциплінованим, ти становишся сильним, ти становишся загартованим. А якщо ти в тебе з першої спроби не вийшло, ти здався і все. І так далі ти звикнеш, що в тебе повинно з першої спроби все виходити. Якщо не виходить з першої спроби, то ти закидаєш цю справу і йдеш займатися чимось іншим. І так буде завжди. Ти почав те діло, не вийшло з першого разу, закинув. Почав те діло, не вийшло, закинув. Пішов в зал, захотів скинути двадцять кілограмів, в тебе за тиждень нічого не вийшло.
Ти думаєш, та нафіг воно надо, далі поїду в Макдональдс поїм, і мені так нормально. Роби висновки. Ну і шоста причина, думаю, найголовніша, це те, що ти займаєшся не своєю справою. Так було і зі мною. Я за своє життя перепробував досить багато справ. Я був і блогером, намагався робити музику, я намагався бути і монтажером, і дизайнером, і футболістом, і баскетболістом, і адміном телеграм-каналів, і арбітражником, і пітупішником, і так далі, так далі. І багато з цих справ у мене просто не виходило. Ну от просто не виходило, тому що мені було це не цікаво. Я дивився на цю сферу, я знав, що в ній можна заробляти, але мені було просто не цікаво, я не хотів нічого робити. В шістнадцять років я познайомився з трейдингом, я побачив цей інтерфейс, я побачив, як інші люди заробляють кошти. І я зрозумів, що, о да, це моє, мені подобається. Як це все серйозно виглядає і взагалі, які там серйозні кошти водяться. І тоді я зрозумів, що да, це моє, я хочу цим займатися і я буду цим займатися. А коли я дивився там на сферу товарного бізнесу, до речі, забув додати, в мене були свої магазини в Інстаграмі і в Телеграмі. І я це ходив на пошту, продавав там якісь, не, не пам'ятаю, світильники, наче. Це, до речі, також було десь в шістнадцять-сімнадцять років, у мене був паралельно магазин. І я розумів, що це мені не цікаво, там водяться копійки, там досить багато мороки. Потрібно постійно з кимось спілкуватися, з цими клієнтами, ці повернення, те-то, те-то, браки і так далі. Я зрозумів, що мені це просто не цікаво, і я хочу займатися трейдингом. І я почав цей трейдинг долбити, долбити цю справу до кінця. Мені це було цікаво, я цим горів. Я починав заробляти більше і більше з кожним днем. І так за п'ять років я вийшов на класний результат. Я знаю, що далі буде, далі більше. І зараз у мене авто за сорок тисяч доларів. Через там півроку, я думаю, буде ще дорожче, там за сто тисяч доларів. Я також придбав квартиру свою. Да, вона невеличка, але вона своя. І ти повинен просто сісти і подумати, чи тією справою ти займаєшся, чи подобається тобі ця справа, чи бачиш ти себе в цій справі в майбутньому, чи буде ця справа тобі приносити ті кошти, на які ти розраховуєш в майбутньому. Посиди, подумай. А якщо ти взагалі не знаєш, чим почати займатися в своєму житті, на чому можна заробляти кошти, ще раз нагадую про свій телеграм-канал, там для новачків є вся інформація, яка вам потрібна, ви можете зайти, почитати, ознайомитися. Якщо не сподобається, просто відпишетесь. Щойно ми з вами розібрали шість причин, які просто не дають вам рухатись вперед, які тримають вас на місці, через які ви не можете налаштувати свою дисципліну, свої бажання, свої цілі. Випишіть собі, обдумайте все, що я вам щойно сказав, запишіть собі основне і починайте змінювати своє життя. І через півроку ви скажете собі дякую за те, що ви почали прямо зараз. Я вам дякую за перегляд цього відео, бажаю вам успіхів і підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо було цікаво. До зустрічі в наступному відео.